Володимир Винниченко, 1880-1951 роки. Володимир Винниченко народився 26 липня 1880 року в місті Єлисаветграді, нині місто Кропивницький. Батько письменника замолоду був безземельним селянським наймитом. Він переїхав до міста і одружився з вдовою Євдокією Павленко, яка мала трьох дітей. Спільною дитиною був у них тільки Володимир. Змалку хлопчик мав добру пам'ять, рано навчився читати. І сталося це непомітно для батьків. Можливо, першим букварем для нього були принесені братом, робітником друкарні, афіші, з яких він, граючись, вирізав літери та клеїв на стінку, запитуючи в дорослих, що то за буква. Сусідських дітей тримав трохи в терорі, бо був дуже сильний для свого віку і вольовий, упертий. Володимир дуже любив батьків. Саме їхня тяжка доля заронила в його душу ненависть до гнобителів, до суспільної несправедливості, до приниження людської гідності. Так закладались основи його майбутніх революційних соціалістичних переконань. Винниченко писав у щоденнику: «З дитинства, з того часу, як поміщик Бодіско бив мого батька в себе в економії, як обдурив його, як визискував, як вигнав у землянку в полі, де я пас череду. З того моменту мрію про той час, коли можна буде схопити бодісок і нарешті визволити з-під них усіх батьків працюючих, усіх обдурених». Спочатку хлопчик навчався в початковій школі, а згодом у Єлисаветградській чоловічій класичній гімназії. Це був демократичний навчальний заклад, у якому здобували освіту не тільки діти дворян і чиновників, а й міщан, цеховиків, навіть селян. У різний час у гімназії навчалися польський поет Ярослав Івашкевич, нобелівський лауреат фізик Ігор Тамм, творець ракетної установки «Катюша» Георгій Лангемак. Гімназійне начальство, учителі, а за ними й учні зустріли малого хлопця насмішками. Його українська вимова, простий одяг та інші ознаки пролетарського походження викликали ворожість. «Мы тебя учим не на свинопаса, а на чиновника». Усвідомлення свого становища не пригнічувало хлопця, але викликало в нього протест і дієву реакцію – бійки з учнями, розбивання шибок у вчителів. У старших класах він був членом революційної організації, написав бунтарську поему, за яку одержав тиждень карцеру. Згодом його виключили з гімназії. Мусив заробляти на шматок хліба наймитуванням у поміщицьких маєтках. Те бідування стало першою життєвою школою і матеріалом для майбутніх творів «Біля машини», «Народний діяч», «Суд», «Голод» та інші.
Незважаючи на скруту, Володимир не залишив навчання. Він продовжував готуватися до матури, атестата зрілості, і склав іспит екстерном у Златопільській гімназії. У 1900 році юнак вступає на юридичний факультет Київського університету. У цей час, на межі століть, національно-культурницький рух різко політизується. Молодь уже не задовольняється етнографізмом і просвітницькою роботою. Виникають українські політичні партії, що висувають демократичні гасла і вносять до своїх програм ідею автономності України. Модними стають соціалістичні гасла, а в українських партіях вони поєднуються з національно-визвольними прагненнями. Головною постаттю в революційних процесах стає студент. Про це один історик дотепно зауважив: на політичну сцену виходить тип революційного юнака з комуністичним маніфестом в одній кишені і з кобзарем у другій. Долучившись до студентської громади, Володимир увійшов до новоствореної революційної української партії. У лютому 1902 року його заарештували і відправили до Лук'янівської в'язниці. Певна річ, з університету відрахували, а восени забрали на військову службу. Тут він продовжував революційну роботу, але чергового арешту не став чекати і утік з батальйону. Поїхав у Галичину. То була перша еміграція письменника. Відтоді він став професійним революціонером. Паралельно з пропагандистською роботою, арештами, тюрмою і солдатчиною Винниченко займався літературною діяльністю. Восени 1902 року він надрукував своє перше оповідання «Сила і краса» у журналі «Київська старіна». Так відбувся дебют Винниченка-прозаїка. У Львові Володимир налагоджує зв'язки з галицькими партіями, пише брошури й листівки, які сам нелегально доставляє в Наддніпрянщину. Його знову заарештовують та ув'язнюють на 2 роки. З 1906 року виходять друком одна за одною 5 книжок його оповідань. Ім'я Винниченка стає популярним. Про нього позитивно відгукується критика. І в еміграції, і після повернення додому письменник, крім оповідань, створює психологічні драми: «Дисгармонія», «Брехня», «Гріх», «Чорна пантера і білий ведмідь», «Великий молох». І романи «Чесність з собою», «Рівновага», «Божки», «Записки Кирпатого Мефістофеля». Ці твори були новаторськими, незвичними в тодішньому літературному процесі, тому й сприймалися неоднозначно, вони призводили до суперечок.
Негативну критику письменник сприймав дуже болісно. І був момент, коли він відреагував категорично і, можна сказати, екстравагантно. Ладен був писати по-російськи, тим більше, що в російських виданнях його твори в той час охоче друкували. Винниченко в листі до Коцюбинського писав: «Пишу зараз велику повість по-російському. Надокучила мені сльозливо розсерджена критика українська. Надокучили всякі перепони й цензури моральної поліції, усяких добродійних дурнів і лицемірів. Хай їм біс. Коли випихають, то я й упиратися дуже не буду». Друзі радили митцю відмовитися від цього імпульсивного рішення. Коцюбинський переконував Винниченка: «Хіба ж ви пишете для критики? Хіба для вас таку велику, таку рішучу вагу має те, що скаже той або інший? Ви маєте найкращого читача, якого можна мати – молодь». Патріот і меценат Чикаленко виплачував молодому письменникові значну стипендію, аби лише той залишився в рідній літературі. Поступово популярність перевищила неприйняття. Романи Винниченка користуються небаченим попитом. Драматичні твори з успіхом ставлять у театрах Києва, Харкова, Москви, їх перекладають і ставлять у Західній Європі. До початку Першої світової війни Винниченко перебував в еміграції. Час від часу нелегально приїздив в Україну, інколи разом із Розалією Ліфшиць, з якою одружився в 1911 році. Вона була студенткою Сорбонського університету і готувалася стати медиком. З 1914 року письменник перебуває в нелегальному становищі в Москві і на батьківщині. Закономірно, що після революції 1917 року саме Винниченко, авторитетний революціонер із 17-літнім стажем, очолив перший уряд Української Народної Республіки УНР, Генеральний секретаріат. Він був автором майже всіх декларацій та універсалів УНР, блискучих зразків європейської демократії. Трохи згодом, після повалення гетьманату Скоропадського, Винниченко уже разом з Петлюрою ще раз очолюватиме уряд УНР – директорію. Якраз у цей бурхливий період, разюче й фатально для України і для нього самого, виявляються суперечності його світогляду. Усе життя він самовіддано відстоював два ідеали – національний та соціальний. Розвиток національної мови, культури, українську демократичну державність і визволення гнобленого народу, соціальну справедливість.
Улітку 1917 року Винниченко від імені уряду веде в Петрограді складні переговори з російським тимчасовим урядом з метою домогтись автономії для України, хоча б у межах Федеративного союзу з Росією. Заради цього він відмовляється навіть від національних збройних сил. Проте Росія була категорично проти. Захопивши владу шляхом перевороту в жовтні, Ленін спочатку підступно визнає Центральну Раду, але вже в грудні віроломно починає війну проти України. Україна практично не мала жодних сил для оборони, хоча ще влітку українське військо нараховувало понад 300 тисяч вояків. З іншого боку, проводячи соціалістичну політику, Винниченко і інші керівники Центральної Ради налаштували проти себе представників багатших верств українського суспільства. Унаслідок зовнішньої інтервенції та помилок уряду Україна втратила незалежність. 22 січня 1918 року УНР ще встигла проголосити цілковитий суверенітет, але вже було пізно. На початку лютого до Києва вдерлися російські більшовицькі війська і почали безглузде варварське бомбардування беззахисного міста. Ріками текла кров. Загарбники вбивали киян за українське слово, вишивану сорочку, портрет Шевченка. Кілька разів протягом 1918-1919 років удавалося витіснити завойовників із столиці і України, але вони поверталися знову й знову. Трагедію довершили роз'єднаність політичних українських сил, голод і холод, масові епідемії. Винниченко писав: «Завтра має бути урочисте проголошення з'єднання Західної та Східної українських республік в єдину Українську Народну Республіку. Завтра ж роковини з дня проголошення самостійності України. А тим часом більшовики взяли Харків, Чернігів і вчора зайняли Полтаву. Днів через 7-10 вони можуть бути в Києві. Бідні українці не можуть без жаху думати про цей час і зарані розбігаються куди хто може. Завтра ж трудовий конгрес. Боялися, що буде більшовицький, а він, здається, буде правіший за директорію. Але що з того, коли й директорію, і його знесе дика люта хвиля варварів із півночі? Вони дужчі за нас, вони мають такого великого і дужого товариша в боротьбі, як голод. Навчившись на тяжких помилках, директорія відхиляє лівий популізм. Відтак Винниченко ображено йде у відставку і виїздить за кордон. Тут створює тритомну мемуарно-публіцистичну працю «Відродження нації», у якій аналізує перипетії становлення української державності, сумнівається в собі, побоюється, що державник переміг у ньому соціаліста, критикує радикальні дії Петлюри, навіть намагається створити українську комуністичну партію як альтернативу проросійській комуністичній партії більшовиків України. У цей час більшовики спокушають його казками про нібито їхні наміри здійснити українізацію і соціальне визволення трудящих, сподіваючись скористатися популярністю письменника. Пропонують увійти в їхній уряд. 1920 рік. Він хоч з осторогою, але таки вирішує повернутися. Винниченко писав: «І знову для мене та сама трагедія, що протягом майже 2 років стільки раз роздирала мене. Іти з російськими більшовиками, душити своїми руками свою націю, самого себе. Іти з петлюрівщиною, реакцією, душити революцію, душити самого себе, душити те, що я вважаю добрим для всієї людськості». Проте, навчений гірким досвідом, Винниченко вирушає відразу не в Україну, а в Москву на переговори з кремлівськими вождями. Кількох місяців вистачило мудрому, досвідченому політикові, щоб зрозуміти суть нового комуністичного режиму. Під гаслами інтернаціоналізму проводилася політика відновлення тієї ж єдиної неділимої імперії. Нібито суверенний український уряд у Харкові слухняно виконує розпорядження Москви. Замість соціального визволення запроваджений ще гірший гніт. Митець писав: яка ж різниця між комуністом і контрреволюціонером? Адже люди бачать, що комуністи-комісари беруть хабарі, крадуть, п'ють, розкошують, живуть як буржуї, а робітники працюють, бідують, голодують. Де ж та рівність і справедливість? Яка ж різниця між комуністом-комісаром і царським приставом околоточним? Навіщо ж битися, голодувати, коли за царських приставів робітникам і бідним жилося принаймні краще, легше, тепліше, ситніше? Де та рівність, коли в соціалістичній Росії так само панує нерівність, коли один має кремльовський пайок, а другий голодний, коли один має все, а другий нічого? Що ж таке в такому разі комунізм? Розчарований, він відмовився від роботи в маріонетковому уряді і виїхав за кордон назавжди. Відтоді жодних прокомуністичних ілюзій уже не мав. Більше того, задовго до Другої світової війни одним із перших заявив про небезпеку для світу комуно-фашистської чуми.
Правда закрила Винниченкові дорогу на батьківщину, де панувала кривда. Однак письменник залишався найпопулярнішим автором в Україні ще майже 15 років. Як і раніше, його книжки видавали великими накладами. Досить лише сказати, що протягом 1926-1928 років побачило світ зібрання творів Винниченка у 28 томах. У 1933 році письменник написав відкритого листа до комуністичних московських вождів, у якому звинуватив їх в організації геноциду проти українського народу, у відновленні старої тюрми народів. За це сталінська влада назвала його старим вовком української контрреволюції. Гонорари письменника, які надходили з УСРР, було скасовано, видання творів припинено, усі книжки вилучено з бібліотек і знищено. Навіть забороняли згадувати його ім'я. Так тривало понад півстоліття. Винниченко залишився без засобів до існування, самотнім. Більшість українців-емігрантів вважала його зрадником. Але він знайшов сили жити. Допомагала дружина, творчість і давня селянська працьовитість. Винниченки на останні гроші купують занедбану садибу в містечку Мужені, неподалік від міста Кан на півдні Франції. Лагідно іменують своє скромне обійстя «Закуток». Самотужки ремонтують будинок, закладають сад, обробляють город. Розраховують лише на власні сили. Дітей у родині не було. Більшість часу в письменника забирає фізична праця. Однак його самодисципліна вражає. Щодня він присвячує кілька годин для творчості. Творчий доробок майстра величезний. Протягом свого життя написав понад 100 оповідань, п'єс, сценаріїв, статей і памфлетів, тритомний історико-політичний трактат «Відродження нації», двотомну філософську працю «Конкордизм», 14 романів, 11 із них за кордоном, 40 записних книжок щоденника з 1911 до 1951 року. Майже 10 романів і досліджень залишилися в начерках. Його п'єси «Брехня», «Чорна пантера» і «Білий ведмідь», «Закон», «Гріх» перекладали європейськими мовами і ставили в театрах багатьох країн. Так само неодноразово перекладали романи письменника. На екранах Німеччини в 1922 році демонструвався фільм «Чорна пантера». П'єси Винниченка постійно ставили і в українських, і російських театрах до початку 1930-х років. Зокрема, такі геніальні режисери, як Садовський, Юра та Курбас. З драматургом співпрацювали Станіславський та Немирович Данченко. Митець захоплювався не тільки літературною творчістю, а й малярством. Створив майже 100 картин – акварельні і олійні пейзажі, портрети, натюрморти і графічні композиції не раз експонувались у Франції та за її межами.
Їхню художню досконалість визнавали видатні художники, зокрема Сіньяк і Пікассо. Під час окупації Франції фашистами Винниченко категорично відмовився з ними співпрацювати. За це його заарештували і ув'язнили в концтаборі. Письменник помер 6 березня 1951 року у своїй оселі. Величезний архів митця тривалий час зберігався в Колумбійському університеті США. Після відновлення незалежності 1991 року за заповітом дружини його було перевезено в Україну. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.